Так, дивіться, яку каву наливають в Тернополі, дивіться. Реальні китайці. Бандитський осередок. Дивіться, всі посміхаються. Давно не бачили Стадницького.
Так.
Так. Тут є меге, капець. Андрійку, привіт. Добрий вам. Дивіться, які красиві люди. Тернополяни. Їдемо назад додому, бо мама казала, що як ми не встигнемо, то нас буде дусити. А чого ви замовкли?
А.
Бояться. Бояться, бачите, нагнали ментів з автобусами. Привіт-привіт. Почну свій відеоблог з кінця, тому що хочу показати сьогодні трошки Києва, але я буду перемішувати з моїм перебуванням в Тернополі. Я їздив в Тернопіль, ви в курсі, і так зараз спробую зробити по-модньому. В одному відео покажу дві події. Ось, а сьогодні понеділок, сьогодні тут, як кажуть мінти, мероприятия. Це все там по сотні, плюс вчора бастували оці, що блокада Донбасу. Так що тут ще буде весело сьогодні. Зараз спробую щось показати вам більше. Я за 5 хвилин вийду на перон свого рідного міста Тернополя. Я казав, що я поїду, в мене є справа, трохи хитає вагон. Так що буде такий невеличкий vlog про моє перебування в Тернополі. Приїду, змонтую, а зараз поки от їду. Там за вікном вже ще трошки, ще капелечко, і я вдома у мами. Ранок суботи, вчора вже не хотів знімати, бо радості були повні штани. Поки там доїхав, поки то все. Зараз з братом їдемо на китайці. Покажу вам, що таке китайці, покажу вам веселих хлопців. Зараз купуємо якісь бублики, веземо там ззаді картину маслом, якась дуже бешених грошей. Накупив кави, везу до Києва. То я люблю таку інку. Тут така стара з 90-х, така фігня, типу, з якоїсь буричанки чи що вона. Ну, коротше, і лавацу взяв. Тут ціни 65 гривень така пачка в Тернополі. Так що, кияни, якщо що, робіть закази. Все, продовжуємо їхати.
Це перехрестя Банкової Інститутської. Тут, як кажуть менти, мероприятие, все перекрито. Там молебен іде, де героїв сотні, там портрети. А тут все кругом так, як на фронті. Купа з касками. Там далеко-далеко, бачите, там люди. От. А це у нас Банкова, оце йду на роботу. Зараз буду проходити. Бояться. Бояться, бачите, нагнали ментів з автобусами. Не знаю, сьогодні обіцяють на 7 годину. Вчора тут було якесь протистояння. Зараз я спробую зараз відправити знімальну. Одна вже група знімає, друга ще є. Це от наш центральний вхід на канал з другого боку. Хлопці мерзнуть, хлопців привезли на роботу. Їхня робота тепер розганяти мітингувальників. Автобусами, все затемнено, нікого нічого не видно. Я так йду з телефоном, ніхто мені нічого поки не каже. У мене такі документи, що я можу зайти прямо до секретаріату. От, бачите? Все, хлопці, хтось спить, хтось. Ну, подивимося, що сьогодні буде, подивимося. Поки воно так.
Пиздец, по чому?
В Києві 10.55 заправляв. Реальні китайці. Тусовка. Зараз заходимо, показуємо, що це таке.
Ой, ні, так реклама буде ще, а я перед началом порекомендую.
Ні. Ні. Бандитський осередок. Подивіться, які мої любимі підписчики, як торгують, подивіться.
Чим?
Одна мені, одна
Чим? Зараз ви...
Я не платив за рекламу.
Ні, це чекайте.
Що зараз заплатиш?
120, так?
Так.
Зараз зробимо рекламу.
Підписчиків на тисячу менше, ніж в тебе.
Привіт. То є такий супер відеоблог «Реальні китайці». Я потім силочку приліплю до них. Знизу.
Я не буду то робити.
Та я приліплю. Я приліплю.
Добре, я теж.
Дивіться, всі посміхаються. Давно не бачили Стадницького.
Так.
Так.
Що, ти?
Що ви, зараз? Так, я поки виключаюся, поки вони не настроїлися.
Картину. Картину бачиш?
Так, дивіться, яку каву наливають в Тернополі. Дивіться, в таких стаканчиках, як Тернопіль кавова столиця.
Тернопіль кавова столиця.
Такі великі, бачите, як колись мороженое продавали. Отак. То жив, то жиє. Тут в Тернополі біди нема.
А що ти знімаєш?
Це картина, яку ми везли. Дивіться, яка класна. Намальовано про Львов. Так, Назар. Це назарманзій, я вже вам про нього почав розказувати. Назар, давай бери рекламуй, розказуй про жінку, яка малює такі картини.
Рекомендую дуже гарну художницю, професійно малює картини. Я думаю, Андрій дасть посилання на неї в Facebook знизу під відео. Звертайтеся.
Я просто здивований якістю. Тут, якщо зблизько подивитися, це просто ну шикарно, шикарно. Мені дуже подобається. Це замовлення, і я дуже довольний якістю виконання.
Чуєш, на Німеччину їде.
О, ця картина відправляється в Німеччину з документами.
Так, картина їде в Німеччину. Так.
Так що все, майте на увазі, внизу буде посилання.
Рекомендуємо два канали. Реальні китайці теж рекомендують.
Реальні китайці теж.
<laughs> Колаборація.
Все, відвідали хлопців, їдемо назад додому, бо мама казала, що як ми не встигнемо, то нас буде дусити. Не люблю страшно такі зустрічі на дуже великих скоростях. Все, поїхали, тут в Тернополі, такі по секрету скажуть, такі ями, що просто капець, машина літає. Все, потім включимося. Але тут ямеги, капець. І так, сьогодні неділя, 3 години до мого поїзда на Київ. Ще маю одну зустріч, зараз вам її покажу так трошки з Андрійком Качалом. Так що, дивимося, таке моє перебування в Тернополі. Я все не знімаю, тому що маю трошки справ і такі кусочки вихватую, вам покажу потім. Було 2 дня, було так, як в мішку, сиро, сиво. Зараз випогодилося в Тернополі, прикольно, так сонечко світить. Зараз вам покажу трошки свого озера. Там рибаків купа, воно замерзло. Зараз хвилинку. О, моя дружба, озеро, бачите, там багато так рибаків є. Наша розв'язочка тут. Тут я родився і виріс. Там далеко. Тернопіль розрісся, багато новобудов, новий світ. Трошки трясе, але то таке діло. Показую! Ось він, Андрійко Качало і його друга половинка. Андрійко, привіт! Добрий вам! Дивіться, які красиві люди. Тернополяни! Йдемо в піцерію. О, отаку. Маємо пару хвилин, вип'ємо кави, з'їмо піци. А чого ви замовкли?
А, ти знімаєш?
А я знімаю, дивіться, ми готуємося до прямого ефіру. Завтра у нас прямий ефір. Таня, про що у нас прямий ефір? Це її нова буде програма прямоефірна, Іван Скадей називається. А ну розказуй, про що завтра будемо говорити?
Будемо говорити про Майдан, звичайно.
Про Майдан.
Про те, що було 3 роки тому, про те, що було вчора на Майдані. І найголовніше питання, чого нам чекати завтра, чого чекати Україні завтра, і що нам зробити для того, щоб це завтра, що нам усім зробити для того, щоб завтра було яскравішим, теплішим і мирнішим. Мирнішим, не мирнішим.
Ну, такі от справи. А це Мариночка, керівник проєкту цього. Мариночка, хто завтра буде у нас в гостях? Ти знаєш, в курсі, не в курсі?
Ще не знаю.
Ще не знаю, у нас гостьові риють носом шукають. Ми дуже хотіли адвоката Небесної Сотні, ну подивимося, вони там сьогодні всі в справах. Попробуємо, все, слідкуйте за відео, працюємо далі.
То є моя вулиця, на якій я виріс. Колись вона називалась Будівельників, а тепер називається імені Назарія Яремчука. Бачите, такі у нас дома. Західна Україна бідує. Великі. Це практично центр міста. Коло озера. Машини у нас тут такі їздять, бачите? Ауді. Кю-кю. Так що тут я виріс. Пацаном бігав по тих стежечках. Наша пошта. Вона до сих пір реально працює. Все, всі вже на емейлах, а ще пошта є. Отак. Все. Зустрівся я з друзями. Лишається година до поїзда. Зараз йду бігом збирати сумки, їду на Київ. Треба vlog закінчувати. Він такий куций получився, я не мав що показувати. Та може і не хотів показувати, я не мав, дуже часу не мав на це все. Задача була попасти до мами на день народження, на ювілей. Попали, поздоровили, пошанувалися. І їду назад до Києва. Наступні відео вже будуть з Києва. Все, хорошого вам настрою. Бережіть себе, люблю вас дуже сильно. Па-па.